Всім привіт! Приготували вчора осіки тестелюк. Дуже класні, красота виходить. Повні баночки. Тефтелі прям, Можна самі їсти як самостійну їжу, без нічого. Можна відварити макарони, картошечку, що бажаєте. Зараз відкриємо, подивимося. У нас, коли є ті тілі в наявності, ми нічого теж не готуємо. Немо тільки одні тілі. бо дуже смачні. Вартість баночок, таких, баночки таких тіфтелей, 160 гривень баночка. Пробуєш? Звісно. Красота. Розігріли ціленьку дам тобі. І їсте, можна холодне. Угу. Ти вже сонечко маєш вечерю. Дуже смачно. Yeah, on, Пишіть мені на вайбер по номеру 068 87 87, 87, 87 4.